Можна вас привітати з Новим роком?
Можна привітати. О, о, а я доця привезла маленьку, це якраз хорошо.
Дивіться, яка помаранчева чашка ваша буде. А оце буде велика.
Привітали з новорічними святами тих, кого впродовж 2024-го вивозили з-під обстрілів. Евакуаційники благодійного фонду «Схід SOS» подарували літнім і маломобільним переселенцям чашки та листівки, які підготували діти з різних міст України. Перший подарунок отримала Галина.
Це дівчинка Анжела з міста Черкаси. Це доросла дівчинка вже.
Ага.
Намалювала вам таку ялиночку.
Ой, спасибо, дочечки.
Галині 83 роки. Розповідає, до Дніпра її евакуювали з Покровська. Каже, в рідному місті вже неможливо було перебувати, а з родичів нікого не залишилось.
Там перемерзло сильно. І простили, оце кашлі. А в нас там все, світ виключили, нема нічого. Дороги перекрили. А вони ползуть ті німці, чи як їх назвати.
Новорічний подарунок отримав і 82-річний Петро.
І оце така ще листівка, дивіться, діточки намалювали. Юля, 8 років, на англійською мовою написала.
Ага, Юля.
Ти англійську знаєш, діду?
Хай буде їй здоров'я, хай буде їй.
Я й передам.
Чоловіка з Курахового до Дніпра евакуювали в жовтні.
Так, ну що таке?
Каже, до останнього не хотів виїжджати з рідного міста.
Сам жив уже. Жінка умерла 3,5 года, сам жив. Ну як, ну вроде своє все нажите, та й не тільки те, а й так, ну хто знає як.
У центрі соцадаптації з вересня перебуває також і Венера. Жінка також отримала святковий подарунок від 11-річної Вікторії.
О,
Да, уже подарили.
клас! Що, як діла?
Ничего, но сегодня уже чуть-чуть полегче.
Жінка розповідає, все життя прожила у селищі Михайловка, неподалік Селидового. Каже, одного дня їхала з роботи, коли в автівку поцілив дрон армії РФ.
Вот эта рука, весь желудок побитый и ноги чуть побитые. Вот, желудок сильно побитый. Вот это делали операцию.
Роботи як safe space, які розташовані в різних містах.
Евакуаційниця «Схід SOS» Ольга Владимирова розповідає, таку акцію проводять втретє.
Це і корисно буде.
Подарунки збирають в пунктах благодійного фонду по всій країні.
І це, буде такий подарунок. Працівники звертаються до дітей, до батьків з пропозицією намалювати листівки, створити їх власними руками, написати якісь теплі слова, бо багато з них розлучилися зі своїми родичами, вони розуміють, що це таке. Багато з них втратили старших родичів. А тут є бабусі, дідусі, які розлучені зі своїми онуками і своїми рідними.
Ольга додає, цьогоріч діти з Черкас, Кропивницького, Запоріжжя, Харкова, Вінниці та Миколаєва створили близько 200 листівок.
Участь, ну, там прям видно, що деякі листівки створені на певних майстер. Їй треба її читати.
Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.